Закарпаття – регіон найнижчого враження ВІЛ-інфекції в Україні. Був і залишається. Я маю дуже велику надію, що і буде залишатися в майбутньому теж. Якщо брати в порівнянні поширеність, тобто це кількість ВІЛ-позитивних осіб на сто тисяч населення, то Закарпаття, наприклад, у нас цей показник двадцять сім і вісім на сто тисяч населення. В Україні триста двадцять три і сім. Якщо в абсолютних цифрах, я вам скажу для порівняння, наприклад, в Закарпатті у нас на сьогоднішній день триста п'ятдесят сім ВІЛ-інфікованих осіб, які перебувають на обліку. В Дніпропетровській області двадцять чотири тисячі, в Донецькій області двадцять вісім тисяч. Тобто порівнювати цифри, звичайно, ніяке порівняння це не йде. Зовсім різний рівень поширення. У нас є особливості епідемії в Закарпатті, так звані регіональні особливості. Ми називаємо на сьогоднішній день це регіональна субепідемія ВІЛ-інфекції, яка суттєво відрізняється від особливостей розвитку епідемії в Україні взагалі. Я думаю, що по великому рахунку, якщо оцінити кожен регіон України, в кожному будуть якісь свої особливості розвитку епідемії. В принципі, на сьогоднішній день це визнано і Всесвітньою організацією охорони здоров'я, що на території навіть одної країни ми можемо спостерігати різні епідемії. Наша епідемія, її основні особливості полягають в наступних фактах. Перше. Низький рівень, початкова стадія розвитку епідемії. Друге. Багато років, вже дуже тривалий час, в Закарпатті основним шляхом передачі ВІЛ є і залишається статевий шлях. Якщо в Україні донедавна, до дві тисячі восьмого року, превалював парентеральний шлях або зараження при вживанні ін'єкційних наркотиків, то в Закарпатті ще з двохтисячного року основним є статевий шлях. Ну от якщо взяти дві тисячі чотирнадцятий рік, порахувати, то, то приблизно станом на перше листопада в Україні сорок відсотків випадків були серед споживачів ін'єкційних наркотиків. В Закарпатті в цьому році нуль, ні одного випадку. В минулому році два відсотки нових випадків, в позаминулому нуль. Тобто практично група споживачів ін'єкційних наркотиків в Закарпатті не впливає на епідемію. Але в Закарпатті у нас є своя регіональна особлива група, яка впливає на розвиток епідемічної ситуації, і це доведено великим кількістю досліджень, це трудові мігранти, які виїжджають за межі області. В цьому відношенні найбільш небезпечною щодо питання поширення ВІЛ залишається група трудових мігрантів, які виїздять в Російську Федерацію і в східні, і південні області України, так звані внутрішні трудові мігранти.
В середньому, якщо ми візьмемо з дві тисячі сьомого року і кожен рік оцінимо нові випадки ВІЛ, то близько шістдесят відсотків нових випадків ВІЛ-інфекції якраз спостерігається в середовищі трудових мігрантів та їх найближчого оточення. Оце основні особливості перебігу епідемії в Закарпатській області України. Я думаю, що деякі компоненти характерні і для інших західних областей. Ми паралельно провели оцінку з нашими колегами з Тернополя, з Чернівців і спостерігаємо дуже подібні тенденції і в цих регіонах. Е, у нас вже кілька років в Україні впроваджено широкомасштабну антиретровірусну терапію як основний засіб, як надання допомоги лікування, скажімо, ВІЛ-інфекції, так і один із пріоритетних засобів профілактики поширення ВІЛ за рахунок лікування людини, яка є джерелом даного захворювання, даної інфекції. Питання наявності медикаментів зараз дуже актуальне. Ви чудово знаєте, що піднімалося це питання вже не раз на центральному рівні. В Міністерстві охорони здоров'я виникли проблеми з тендерними закупівлями медикаментів, в тому числі і для ВІЛ-позитивних осіб. Хочу вам повідомити, це було вже повідомлено, пам'ятаєте, в цей день, чорний вівторок, який був по всій території України. В Закарпатській області проблем з забезпеченням антиретровірусної терапії для ВІЛ-інфікованих осіб на сьогоднішній день немає. Мало того, ми забезпечені антиретровірусною терапією для тих, хто отримає її в Закарпатській області, і на перший квартал практично дві тисячі п'ятнадцятого року.